Вітаю! З вами Казкова Хвиля. 12 місяців. Грецька народна казка. Жила була жінка. Вона мала п'ятеро дітей, але злидні обсіли їхню хату. Не знала жінка, як далі жити. А навпроти жила багата сусідка, також з дітьми. От бідна найнялася раз на тиждень до багатої місити тісто, але та ні копійки не платила їй за роботу. Діти бідної росли та гарнішали, а діти багатої були немічні і на лиці бліді. Чим вона їх годує, що вони такі випещені? Заздрила багата. Вона пече своїм діткам пиріжки із твого тіста, якось сказала їй сусідка. Як це? Оскаженіла багата. А так. Замісить тобі тісто, а залишки не зшкрібає із рук та й повертається додому. Добре, що ти мені розказала. Ось я нагодую її діток. Наступного дня багата примусила бідну помити руки перед тим, як іти додому. Чим же я тепер дітей годуватиму? Заплакала жінка, повернувшись додому. Бідолаха взяла торбину і пішла в ліс по ягоди, а там її застав дощ. Жінка довго бігала, шукаючи схованки, коли бачить, вдалині хатина. От як добре, подумала вона, хоч зігріюся трохи. Зайшла вона в хатину, бачить, за великим столом сидять 12 чоловіків, обідають. Здрастуйте, каже. Я дуже замерзла, дозвольте у вас погрітися. Проходь, відповіли ті, а коли жінка трохи відійшла, вони запросили її до столу. Красно дякую, мовила вона і сіла до гурту. Один присунув їй хліб, другий м'ясо, третій сир, четвертий пригостив фруктами, і, попоївши, жінка ще раз подякувала.
Тоді дідок у кожусі питає: "Чи кривдив тебе місяць лютий?" "Ні", відповіла лагідно жінка, "я зовсім на нього не серджусь. Він щодня збільшує дні, а ночі скорочує. А які то дні, сонячні, аж сліпучі. У лютому з-під снігу пробиваються перші квіти. Лютий – дивний місяць." "А березень?" – спитав смаглявий хлопчина. "Гарний, дуже гарний. У березні пробуджується вся природа. Небо стає блакитним, а вітер такий теплий та ніжний. Скрізь кипить робота." "А квітень?" – усміхнувся інший парубок. "Хіба може квітень бути поганим місяцем? У квітні сходять посіви. Від осені до весни жито встигає пробитися всього на один вершок. Хіба не чув, як кажуть? За 5 місяців на вершок виростає, а за місяць на 5 вершків. Це все про квітень. Хіба після цього не будеш його любити?" "Тоді, можливо, тобі не подобається травень?" – спитав хлопець у віночку троянд. "Як же не любити травень?" – весело вигукнула жінка. "Хіба ти забув, як він уквітчує всю землю? А які дерева, луки, а травневі пахощі, а солов'ї, що заливаються співом уночі? Пречудовий це місяць." "Зате червень не має стільки квітів", – заперечив білявий хлопчина. "У червні достигає пшениця й жито, різні овочі, червень – благодатний місяць." "А що ти скажеш про липень?" – спитав інший хлопчина. "Хіба ти не знаєш?" – здивувалась жінка. "Він збирає молотників, наповнює млини зерном, печі хлібом, а які дні погожі у липні. Одежі теплої не треба, а бідному чоловікові зовсім добре, якщо немає чого взути, то може й босий ходити." "А серпень?" – спитав чорнявий. "О, це райський місяць. Гілля гнеться аж до землі від солодких плодів. Диво! Хай буде він здоровий."
А як тобі вересень? Спитав інший. Гарний, дуже гарний, всі йому раді, бо з ним приходить час збирати виноград, інжир, квасолю, кукурудзу. А які п'янкі його дні, як чорна виноградина. А що ж ти про жовтень скажеш? Мовив ще один. Звичайно, любий мій, як же не любити цей місяць? У жовтні люди збирають маслини, роблять із них олію. А що може бути кращим? Ми щороку з нетерпінням чекаємо і жовтня, і листопада, ми раді і цим місяцям. Але люди, мабуть, не дуже люблять зимові місяці, обізвався дід, закутаний у теплий кожух, біля якого сидів іще старіший, також в кожусі. І ці місяці приносять втіху, сказала біднячка. Бо як почнуть вони мести снігами, напускати морози, то люди збираються вдома, сидять біля груби і відпочивають від великих справ, розказують казки, різні небелиці, пригоди. Кращий відпочинок навряд чи знайдеш. Сніг укриває землю і зігріває озимину. Зимові місяці такі ж гарні, як усі інші, вони роблять добру справу. Спасибі вам за хліб-сіль, пора мені додому, закінчила жінка і встала. Дітки, мабуть, зачекалися, а я їх самих залишила, бідолашок. Зачекай, звернувся до неї найстарший і шепнув щось парубкові, який сидів поруч. Той узяв у жінки торбину, вийшов в іншу кімнату і незабаром повернувся. Візьми свою торбину, мовив найстаріший, та гляди, розкриєш її тільки вдома. Послухалася бідна жінка, прийшла додому, висипала все з торбини, а там золото. Воно тільки зверху було прикрите ягодами. Жінка дуже зраділа. Потім пішла на базар, купила хліба, сиру. Того ж дня, повечерявши, щаслива жінка із дітьми повкладалися спати. А другого дня вона купила 2 мішка зерна, віслюка та й поїхала до млина.
Там її зустріла багата сусідка, подивилася підозріло та й питає: «Що це в тебе?» «Борошно». «А чиє?» «Моє». «Та невже?» – здивувалась багата. «А де ж ти взяла? Тебе ж грошей немає». Бідна жінка розповіла їй, як усе було, а багату взяли завидки. «Ану, піду і я», – загорілася вона бажанням. «Може, й мені дадуть золота». Того ж таки дня багачка поспішила до лісу, знайшла хатину, де жили 12 місяців, зайшла всередину. Вони сиділи, як і вперше, за столом та обідали. «Здрастуйте», – сказала багачка. «Здорова була», – відповіли місяці. «Що тебе до нас привело?» «Я бідна, нещасна жінка, дайте мені золота. Діточки мої голодні, таке в мене горе». «Не побивайся так, сідай до столу, поїж з нами, відпочинь». От багачка сіла до гурту, поїла і розговорилися. «Чи кривдив тебе місяць лютий?» – спитав дідок у кожусі. «Ще й як, хай йому грець, лютому кривуляці, йому тільки дай познущатися з людей. Післязавтра прийде березень, от люди й зігріються», – втрутився смаглявий хлопчина. «Зігріємось, як же. Березень ще гірший місяць, ніж лютий. Він кепкує над нами. Ми скидаємо з себе теплу одежу, а тут знов холод. Те ж саме у квітні, у травні. Самі лиш дрижаки ковтаємо». «То, мабуть, ви любите літні місяці?» – спитав білявий хлопчина. «Закляті й ті місяці!» – вигукнула багачка. «Спека, пилюка. Чого від них можна діждатися? Навіть важко дихати. Тільки піт цілий день ллється. Цур їм, пек їм тим місяцям. Влітку руки ні до чого не лежать». На зміну літнім місяцям приходить вересень, жовтень, листопад. Правда, тоді ж трошки прохолодніше? Спитав старий чоловік. Тоді для нас зовсім пекло. Дощі, вітри, мряка. Хочеться побачити хоч промінчик сонця, та де там? Сидимо в хаті при лампі. Що про них можна добре сказати?
А зимові місяці? Спитав дід із білою бородою. Що з них візьмеш? Вони тільки те й роблять, що збиткуються з людей. Засипають снігом, пускають північні вітри. Що бідному робити, коли немає й поліна в хаті? Дуже погані і злі зимові місяці, старче. Краще б їх не було. Ну, тепер мені час додому. Дідок щось шепнув парубкові, той взяв у багачки торбину і пішов в іншу кімнату. Невдовзі повернувся. Візьми свою торбину, мовив найстарший. Але гляди, тільки вдома розкриєш. Щаслива багачка подалася додому, замкнулася в своїй кімнаті та й висипала все із торбини. А там були гадюки. Вони кинулися на неї та й закусали. Отак жорстока, підла і жадна жінка знайшла своє горе. А бідна добра жінка жила собі щасливо і виховувала далі своїх діток. Дякую всім, хто слухав. Якщо казка вам сподобалась, ставте лайк, підписуйтесь, а також поділіться з друзями, щоб разом слухати ще більше цікавих історій.